шістнадцятого травня – день народження українського дитячого письменника, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Тараса Богдановича Прохаська. І сьогодні ми з вами, діти, зачитаємо уривок твору Тараса і Мар'яни Прохасько «Куди зникло море». Егей, ви запакували мої кубики? Галай перебігав від валізи до валізи. Так, запам'ятайте, канапки усіх я кладу у свій рюкзак, повторював Хрумтик і добре знав, що найважливіше у подорожі. Тату, а там є енциклопедія, чи треба брати з собою, цікавився Мудрик. Його валізка вже ледве закривалася. Мам, а якщо мене знов знудить на вороні, у нас хоч залишилися льодяники з ісландського моху, скиглив Скигл. Отже так, кубики я запакував ще вчора, канапки хай будуть у Хрумта. Енциклопедія там, звичайно, є. Скигле, ось тобі льодяник, посклади собі в кишеню. І взагалі не треба паніки, ми їдемо не назавжди, заспокоїв усіх тато Кріт. Цього весняного ранку у кротячій норі відбулося щось геть незвичне. Ось-ось мали прилетіти ворони, які погодились переправити велику родину кротів з буркового лісу через гори. За горами багато тепліше, і там росте виноград. Тато, мама і одинадцять кротенят – Буркун, Галай, Кудлик, Хребтик, Хропун, Хрумтик, Тріскун, Мовчик, Скиглик, Мудрик і Мурчик збиралися в дорогу, а дванадцяте й тринадцяте близнюки Повз і Муркавка залишилися вдома самі. Ну, тобто не самі, а з малим зайченятком Мартіною, яка від самого народження жила в кротячій норі. Щоб нікому не заважати, Повз і Муркавка сиділи на шафі та згадувалися, з чого це почалося. А було так. Минулого Різдва тато, як завжди, робив кутю, і у великій макітрі він розтер мак, висипав туди варену пшеницю, полив усе медом, додав горіхів, цинамону, цукатів. «Люба, а де родзинки?» – запитав тато у мами, яка тим часом накривала на стіл. «Нема», – сказала мама, – «ми свої давно з'їли, і навіть у німої куниці родзинки скінчилися. А у мене є». Мартіна витягнула з кишені цілу жменю своїх скарбів. Серед кількох камінчиків, букових горішків і обгорток від цукерок справді знайшлася одна зовсім суха родзинка.
Її кинули до куті, тож кутя була з родзинкою, а родзинка врешті попалася Мартіні. Після вечері всі вилізли з нори, щоб подивитися на першу зірку. Світ довкола був засипаний снігом. Діти, якщо ви захочете прочитати продовження книги Тараса Прохасько і Мар'яни Прохасько «Куди зникло море», то приходьте до нас в бібліотеку.